З року в рік студенти Чернігівської духовної академії прибирають територію біля Святого озера. Саме тут у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулося хрещення Чернігова. Кожне літо цю дату відзначають святковою літургією біля водойми. Та у цьому році Святе озеро обміліло. Такого, кажуть, не очікували, проте це допомогло зібрати скло та різний непотріб із самого дна.
Кожного року ми святкуємо День хрещення як Русі, так і Чернігова. Відомо, що Чернігів хрестився теж після Києва через рік. І на цьому місці, по преданню, було це звершено це хрещення. І кожного року ми на цьому місці служимо літургію і молебень князю Володимиру, і молимося за те, щоб він укріпив людей віруючих. В цьому році найменше води, і коли приїхали, подивилися, то побачили, що на дні дуже багато шклянок, різних каміння різного, дерев різного. І вирішили і в цьому році ще більше, тому, тому що е, ті роки прибрали тільки зверху, тому, тому що була вода, а в цьому році води майже немає, і треба вбирати все.
Студенти кажуть, прибирати неважко, до того ж доглядати таке історичне місце приємно, адже пам'яток, що несуть у собі таку культурну цінність, небагато.
Взагалі дуже пройнялися цим заходом, оскільки дуже велику має історію в собі несе. Ну, звичайно, прикро, що в такому занедбаному становищі він зараз знаходиться, але взагалі пройнятися глибиною віків <clears throat> дуже цікаво. Ми собі навіть придумали собі гру, поки прибираємо, у нас навіть свої рівні вже щоразу з'являються.
Вбратись таке, ну, пам'ятне місце разом з хлопцями, з усіма. Не часто вбираємо, але от все, ну, за сьогодні, ну, думаємо брати.
Студенти кажуть, прикро, що навіть в такому святому місці люди постійно залишають відходи свого існування. Хотілося б, аби вони більше дбали про такі культурні пам'ятки.